Молитва до Пресвятої Тройці, щиро дякую тобі, Вседобрий Боже, у святій Тройці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої і несподіваної смерті, і з вдячності за цю ласку віддаю тобі нині цілу себе, усі почування і сила моєї душі і тіла, тобі, єдиному, на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла тебе зневажити, а що я свідома своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройця, не позбав мене твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала твою волю, скріплюй мою слабу волю. Щоб я робила тільки те, що тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добри, Господи, щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у твоєму небесному Царстві. Амінь.